Арт-фестиваль у будинку вчених – це простір живої музики, мистецтва та автентичних українських брендів. У цьому сюжеті ділимося з вами невимушеною атмосферою однієї одеської травневої неділі.
У самому серці Одеси, в унікальній архітектурній перлині Будинку вчених, відбувся арт-фестиваль «Затишок чотири нуль». Протягом двох днів відвідувачі могли поринути у творчу атмосферу: маркет українських брендів, художні виставки, майстер-класи, лекторії, фудкорт із кавою, вином і десертами. Все це органічно поєдналося в одній події. Для фотографки Юлії Преображенської участь у «Затишку» – це спосіб не лише представити свій бренд, а й зустріти близьких за духом людей. Вона каже, такі події об'єднують і дають відчуття приналежності до чогось справжнього.
Так, звісно, це робиться більш для того, щоб масштабувати свою творчість, щоб більше людей про це узнавало кожного дня. У фестивалі більше за все подобається комунікація, тому що тут прям ідеальна моя аудиторія, творча, класна, весела.
Але «Затишок» – це не лише про естетику, це про відновлення. У липні дві тисячі двадцять третього року Будинок вчених зазнав руйнувань внаслідок російського ракетного обстрілу. Тоді були потрощені вікна, пошкоджені всі зали, шматки стель обвалилися, а внутрішнє оздоблення було знищене. Проте вже зараз простір потрохи оживає. Завдяки попереднім фестивалям вдалося зібрати майже триста тисяч гривень на реконструкцію літнього саду, і робота триває. Кожен вхідний квиток на цьогорічний захід – це ще один крок до повноцінного відновлення улюбленого місця для одеситів. Організаторка фестивалю Людмила Виноградова каже, що найбільше задоволення для неї – бачити, як завдяки внутрішній силі українців місця, що пережили війну, знову стають живими.
Наш фестиваль має не тільки культурну і розважальну мету, а також благодійну. Якщо ви підете у дворик, ви можете побачити там два дерева, це дві катальпи, які ми висадили. А також ми висадили сорок два кущі самшиту і не плануємо зупинятись, тому що я вважаю, що це місце, воно дуже важливе для нашого міста. І дуже серце радіє, коли ми бачимо, як одесити приєднуються до нас, ходять на екскурсії будинком вчених. Казалось би, от будинок, який постраждав від наших сусідів, але ми все одно не зупиняємося, ми все одно відроджуємо, ми все одно намагаємось робити щось для того, щоб показувати, що добро завжди перемагає зло.
Важливо, що простір знову приймає гостей. Родинні майстер-класи, фотопроекти, заняття з флористики, живопису, каліграфії. І це лише частина програми. «Затишок чотири нуль» – це про людей, які створюють спільноту навколо змістовних речей. Тут важлива не лише подія, а й те, що вона лишає після себе – у пам'яті, в серці, в міському просторі.